Ви чуєте кампани? Церква тут є біля нас. Глянемо тут вітрину, бо тут дещо можна знайти цікаве. Наприклад, всякі прикраси на Новий рік, розовий колір. Такі от, бачите, браслет такий гарний, розовий. Що тут ще цікавого є? Деколи було таке дещо цікаве, в даний час я нічого не бачу. Глянемо, що тут є. О, тут нема нічого, всякі дурниці, сумочки ось такі. Ще мені подобається ось ця вітрина. Aspettiamo qua. Скоро будуть знижки. І все це буде розпродуватися. Треба зайти всередину і глянути, що хорошого тут є. Є цікаве. Багато цікавого є. Такі вибори bisogna помалесенько купляти, бо можна всього багато накупити, пізніше вам не подобається. Мені так дуже часто стається. Купила всього багато, пізніше приношу до хати, вже не підходить мені це. Ось така корона непогана, але оці рози, вони мені зовсім не подобаються. Оті рози красиві, до чого вони? До Різдва вони не підходять зовсім. Абсолютно, абсолютно. Скоро будуть знижки. 50%, 40%. Тут вже все 30. Вже усе 30% знижки. Вже можна купляти. Багато хороших речей. Ви бачите білу руку, а це жовте, жовте з голубим. Як телефон міняє? Це жовтий-жовтий колір. Чому так? Ось так виглядає наша ялинка після Нового року. Усіх з 2026 роком. Дуомо, центральна, собор центральний. Собор відкритий. У нас церкви завжди відкриті.
Ой, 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 ой. Voleva fare qualcosa lui.
No, vabbè, ma non sarà ventesima di oggi.
Я вам покажу, який вазонок мені подобається. Оцей вазон, він мені подобається. Я його хочу купити. Абсолютно. Мені дуже сильно подобається. Він так спадає. Отаке просте листя в нього. Дуже воно гарно виглядає. Треба мені його знайти. Де він продається, я не знаю. Ходити по магазинах — це задоволення для очей, для серця. Навіть не треба нічого купляти. Але дуже добре, як в тебе є гроші, і ти не купляєш, а себе контролюєш. Подивимося, що тут можна купити. Цікаве. Новорічне 50% і 30% знижка. Багато 30, дуже гарні, дивіться, які гарні свічки. Цікаво, цікаво. Всякі ялиночки, малесенька. Багато усього є тут. Купила я одну річ, і я свої захцянки плачу сама. Так що я багато купляю, і то, що мені подобається, я купляю сама. Йдемо сюди, подивимося.
Ciao!
Beh, certo. Ma guarda che questa è calda, eh. Ma calda, calda, calda.
Знижка 70%.
Ciao!
Ciao!
Vieni domani pomeriggio? Nadia, mi fa sapere di domani?
O io domani pomeriggio vengo, se vuoi venire c'è da fare, vieni, se no sta a casa tua. Guardami, ti calma?
Вертаємося ми додому. У магазинах жара, мусила шарфік зняти. Купила я подушку, таку, яку я не чекала. Не думала я подушку купляти, я купила подушку. Іменно той колір, що мені підходить. Покажу в хаті. Тільки 30% знижка була. 50, і то остатню я взяла з вітрини.
Allora, si va a
Ку-ку.
¿Sabes lo bueno que uno te vende a casa? Algo trabajo y
Bello. Davvero? E poi tirano fuori ogni cosa. Mamma voleva un cappellino di lana.
Guarda là.
Bellino.
10 euro.
Отут купляють золото на вагу. Маєте кульчики якісь, що ви не хочете, чи браслет ви маєте. 80 євро за грам. Колись давно, я пам'ятаю, 30 було, 28, 30, 32. Сьогодні я здивувалася, 80. Дуже багато. Вже в хаті ми будемо їсти бродо. Бульйон. По-італійськи буде бродо. Ось таке вийшло чистеньке. В Італії обов'язково це все треба перецідити і викинути моркву, седану, петрушку. М'яса є дуже багато, і бульйон вийшов дуже смачний. Ecco qua. Brodo di gallina e faraona. Вау, buonissimo venuto. Profuma, tutta casa profuma, profuma tantissimo. Ось так виглядає бульйон, він без перцю, смачний. Тут я його підігріваю. А тут м'ясо я відділила. Тут уже без кісточок. Такі тарілки. Тарілки мені не дуже подобаються. Це такі тарілки в французькому стилі, і вони Maison du Monde. Бачите, 7 євро одна тарілка. У мене такі тарілки тільки три є. Я не люблю брати 6, 12 однакових тарілок, я не люблю. У мене є 3, 3, одна зіб'ється, взяла дві, щоб не брати, бо як одна зіб'ється, тоді одна запасна є. Я люблю на стіл, навіть якщо є четверо людей, гості які-небудь, хто-небудь прийде, четверо нас є, то я люблю дати дві тарілки і пізніше дві тарілки, ну, коротше, дві і дві. <laughs> Тарілки різні мають бути.
Це так по-сучасному. Бачите, який бульйон, от який вийшов. Прозрачний, прозрачний. Тому що я його добре промила, скажімо так. Промила отут. Ви самі знаєте, скільки там тої крові якоїсь виходить. Ну, коротше, вийшов бульйон добрий. Це вже, напевне, готовий. Ми любимо горяче, бо ми з вулиці. Отак я роблю. Я не знаю, як ви робите. Опа. Моркву шкода викидати. Я моркву дуже не люблю, але мій компанію моркву їсть. Ось тарілки повні-повні. Оце зараз ще долию, як будемо вже за столом. Що скажете? Без макарону їмо. Шкірки багато, я люблю шкірку, так що все нормально у нас. Дуже прозрачний вийшов. Бачите, який гарний. Ага. Я рада. І смачний, звичайно. Усім смачного, усім доброї вечері. В Італії говорять buon appetito. Дала свіжої петрушки, вона зразу від горячого бульйону зразу почорніла. В Італії обов'язково сира дають зверху. Парміджано. Що парміджано вже кінчається, є в холодильнику. Нема кому натерти. Vai, basta. Такі цукорки для Джадена, а Бефана. Не хотіла я брати таку шкарпетку, там в тій шкарпетці нічого мудрого нема, шоколад неякісний. Тут хоча б якісний шоколад. Лінд, швейцарські шоколадки, такі різні конфети. Ось такі коробка таких конфет. Тут є три різних сорти, скажімо, смаки. Коробка навіть велика. Ви тільки гляньте, скільки тут грам є. Що ж не написано, скільки грам є. Почекайте, зараз вам покажу. Десь було написано. Ну, коротше, 280 грам було написано. Я не знайду. А, ось тут є, ось тут, бачите? Це набагато ліпше купити такі якісні конфети, ніж ту, скажімо, ніж таку шкарпетку. Тому що в шкарпетці шоколад неякісний і 10 євро давати за шкарпетку, так я краще ось такі подарую. Що ви скажете? Гарно, красиво і дорогий шоколад. Якщо би я, наприклад, хотіла вибрати, що би мені подарували, чи ту дурну шкарпетку, ну, дурну не можна казати, чи ту шкарпетку, чи отакі конфети, я би, звичайно, Лінт вибрала оці. Це якість. Вже більшої якості не існує. Ми їдемо в термальні води. В термальні води. Спа. По-українськи це як називається, спа? Напевне, що спа. Вода наша має бути завжди. Дощ падає, погода така не дуже. Італія ось така зелена, як ви бачите. Зимою трава вигоріла, а нема трави, а літом ось так зелено. І тут барани є, вони пасуться цілу зиму і їдять зелену траву. А літом барани і корови їдять суху. Суху. <laughs> Треба сіно, сіно їдять. Така Італія. 13 градусів термометр показує. Не є холодно. Ось така краса тут. Зелено, зелено, зелено. Їдемо там, де є термальні води, там, де є пішіни. Пішіни – це басейни з теплою водою, тому що то вигідно нам так. Там є душ, і ми вже вийдемо помиті, гарні, приймемо душ, і коли приїжджаємо додому, ми вже нічого не робимо. Будемо їсти бульйон теплий, горячий з м'ясом і будемо відпочивати. Ось так виглядає зелень. Бачите, там, де тростина є, ось там, там вода тепла тече. Ми їдемо туди трохи вище, так як я сказала, тому що там вигідніше. Хоча внизу тут теж є каскати такі, безплатні. Я там теж багато раз була, і там безплатно, там не треба платити. Вільний вхід, вода вільно тече. Йде хто хоче і скільки хоче там сидить. Зараз я ту вам покажу, чи люди купаються, от люди під парасолями ходять. Ось де димить, бачите, димить. А ну подивимося, чи хтось є. А прямо, бачите, яка вода тепла, сіра, з водородом. Вона корисна для шкіри. Вай-вай. От жінка купальник бере, о, передягається. Ще одна з води вийшла, боса йде. Діти купаються, всі в тапочках.
Вода дуже для шкіри добра і взагалі погріти кости — це дуже добре. Коліна, руки, шию. В такій теплій воді посидіти 3-4 години. Це дуже-дуже-дуже для здоров'я добре. Далеко, далеко від телевізора, далеко від стресу. Conviene. Conviene — це означає вигідно. Costa più o meno 30 euro al mezza giornata. Non lo so di preciso perché paga mio compagno. E così siamo qua. Fermati un attimo, vediamo, vediamo, vediamo. Ecco qua. Vai, andiamo, perché ecco qua acqua, quella rosa, <laughs> не rosa, azzurra, azzurra, acqua calda, 37 gradi. Вода 37 градусів цілий рік, людей багато, тому що свята, між святами тут люди відпуск беруть. Багато людей, дуже багато, навіть нема де машину залишити. Ну, залишиться машина, звичайно, є місця. Коли ще кілька років назад тут оце паркувати машину треба було платити. А зараз вже не платиться. Платиться всередині 3,30 євро за одну людину і кінець на тому. А коли, щоб лишити тут машину, треба було ще платити 7 євро. Залежно, яка машина. Велика машина більше, за мото, за якийсь там мотоцикл, якщо у вас є, менше платилося. Ну, коротше, ось такі справи. Йдемо шукати місце. Мене отут нервує, тут так вузько, так preciso. Тут так preciso, це означає точно, так от треба заїжджати точно. Я люблю, щоб широко заїжджати, щоб вільно було. Ні, так треба втискатися. Як треба втискатися тут. Ecco qua, дощик капає.
Video senza commenti.